Щоб на ранок не боліла ваша голова, пийте портвейн «Три топора». В 90-ті роки маркетологи цей вислів застосовували для реалізації алкоголю, а саме вина під назвою «Три топора» портвейн. Вашій увазі закінчена робота. Три топори. Форма леза однакова у всіх. Я видозмінив руків'я на всіх трьох топорах. Класичне пряме руків'я. З таким руків'ям є також ніж сантоку і дамський угодник. Дамський угодник, ось дивіться. Бачите, можна комбінувати. На кухні взагалі потрібно не більше 3-4 ножів. Дамський угодник, добавлю сюди сантоку, дамський угодник, сантоку ніж і топорик для рубки ребра свині, куриці, нутрії. Йдемо далі. Топорик із ергономічним руків'ям. З таким руків'ям є авторський шеф. Додатково можна брати. На цьому топорику ви бачите упор під великий палець, для того, щоб було зручніше працювати. І відповідно на третьому топорику руків'я таке, як на моїх виробах, перечислю: щука 2, кабан, туристичний з прямою фаскою, туристичний ніж малий, туристичний ніж фаска хвилька. Вони мають такі руків'я, тобто можна комбінувати. По виробу довжина леза 16,5 см, висота самого топорика, висота леза 75 мм, довжина не в сантиметрах, в міліметрах 165 мм, руків'я на даному виробі руків'я 11,5 мм, 11,5 сантиметрів, вибачте. На цьому виробі руків'я 11,5 см, лезо 16,5 см, висота топорика 7,5 см. На цьому топорику руків'я у нас пряме, довжина 11,5 см, По лезу продубльовані такі самі розміри. 16,5 ріжуча кромка, висота 7,5 см. Накладки на всіх топорах йдуть з термоясеня. Це оброблена деревина, її застосовують на вулиці для терасних або меблів, або оздоблення терасного. Вона не боїться вологи. На всіх топориках використана сталь медична нержавійка. Марка сталі 50Х14МФ. Я її термічу на твердість 57-58. Для захисту зверніть увагу, якщо ви топорик берете в зону барбекю або на природу, для захисту ріжучої кромки розроблені шкіряні ножни. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. В ножнах шкіряних розташовується топорик ось таким чином. І фіксується на хлястик кобурну застібку. До речі, <clears throat> оцей топорик вільний. Кого зацікавив топорик з таким прямим класичним руків'ям, можете звертатись. Цей топорик замовлений, сьогодні їде до замовника, і цей також замовлений. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.